Безкоштовне паркування для учасників бойових дій планують запровадити в Івано-Франківську. Додаткові пільги створять і для родин загиблих та безвісти зниклих військових. Що про це думають місцеві мешканці та чи не буде ще більшого дефіциту паркомісць через нововведення, дізнавалися наші журналісти.
Нині паркування в Івано-Франківську коштує 10 гривень за годину. Це один із найдешевших тарифів серед обласних центрів країни. Досі окремих пільг для військових у місті не було.
Станом на сьогоднішній момент на рівні України немає жодного нормативно-правового документа, який би надавав пільги під час паркування учасникам бойових дій. Відповідно, ми почали шукати механізм, яким чином цю пільгу надати саме в місті Івано-Франківську, Івано-Франківській громаді.
Проєкт рішень декілька разів змінювали під час розробки. Остаточний його варіант дозволить паркуватися всім учасникам бойових дій безкоштовно та без жодних лімітів.
Перший варіант був, це було перша година безкоштовно, потім 50% від тарифу або абонементу. Були варіанти 50, просто 50%. Був варіант, як у Львові нещодавно було прийнято 100 годин безкоштовно на місяць на платних парковках. І був варіант, звичайно, що безкоштовно.
На платних парковочних місцях єдине, що треба буде копію посвідчення поставити на скло, тому що коли на машині не написано, що це машина учасника бойових дій, коли ви лишили машину, а підходить, наприклад, інспектор з паркування, відповідно, він повинен знати, що це є машина учасника бойових дій.
Паркувати свої авто безкоштовно зможуть і родичі військовослужбовців, зниклих безвісти та загиблих захисників. Івано-Франківськ стане першим містом в країні, яке запровадить такі зміни.
Звісно, що за. Я повністю підтримую. Хай це буде така невеличка пільга і висловлення вдячності для наших військових.
Одна, друга, третя, п'ята пільга, і щось воно і допоможе людям, які нас боронять, захищають.
Чув від водіїв, що дехто жаліється, мовляв, от паркомісць стане ще менше, їх і так немає.
Звичайно, ну це вже проблема міської влади. Вони роблять хороший крок, але не роблять другого кроку, тому що...
Який другий крок?
А другий крок – це те, що має бути давно, підземні паркінги. Ну, власне, там пан Смушак уже цю тему підняв, але, знову ж таки, це питання, напевно, не одного року і не двох.
Звичайно, що буде частинка місць зайнята, власне, учасниками бойових дій. І це, звичайно, що зменшить кількість місць для інших, так? Ну, але ми маємо те, що маємо. Ми десь попередньо ще обговорюємо питання про можливість будівництва багаторівневих паркінгів.
Визначаємо місця, шукаємо механізм, яким чином це робити. Тобто це все паралельно.
Я думаю, що піде на користь. Ми маємо допомагати нашим хлопцям, які захищали їхні родини, які тут живуть.
Проєкт рішень, обіцяють чиновники, запрацює вже цього тижня після його підписання. Нам також розповіли, що в усній формі інспекторів уже повідомили про те, щоб плата із водіїв, які мають посвідчення учасника бойових дій, не стягувалася.